Привіт! Я дочка вашого чоловіка. Мене звуть Настя. Можна увійти? Аня розгубилася і пропустила дівчину в квартиру. Настя зняла пальто, почепивши на вішалку, велику валізу дбайливо поставила в кут. Ну, як тут поживає мій татко? Діти у нього ще є? Є, у нас син Міша. Настя, вибачте, а хто ваша мама? Мою маму звати Олена. З батьком вони разом вчилися в інституті. Потім вона завагітніла мною, і він втік. Ось так от. Мамі було нелегко, навчання довелося кинути, бабуся допомагала чим могла. Але нічого, виростили розумницю і красуню. Зрозуміло, я нічого не знала про це, ми познайомилися вже після його навчання. Мама ніколи не говорила, хто мій батько, а недавно вона заслабла і відправила мене до батька. Знайомі знайшли адресу по його імені і прізвищу, і ось я тут. Перший час у вас поживу, а там видно буде. А що це у вас готується таке смачне? Котлети? Я така голодна. Аня застигла. У її чоловіка є дочка? Виявляється. І вона буде у них жити? Квартира трикімнатна, я сподіваюся. Інакше як ми всі тут розмістимося? Аня кивнула головою і тихим голосом сказала. Так, трикімнатна. Зала, наша спальня і кімната Михайла. І куди ж ви мене поселите? Сподіваюся, не на кухню? Не знаю ще. Якщо чесно, то я трохи якби здивована. Нічого, матусю, звикнете. Життя тепер у нас всіх зміниться. А батько де працює? Я так розумію, він на роботі зараз? Машина у нього є? Працює водієм у начальника. Машина є. Старенький Ланос. На більше поки грошей не вистачає. Ланос – це, звичайно, потужно. Ну і роботка у нього так собі. Краще б він сам начальником був, так? Настя голосно засміялася, Ані було не по собі від цієї дівчини. Ну так що, давайте поїмо чи що? На гарнір щось є чи одні котлети? Ось ще пюре і помідори солоні. О, я таке люблю. А ще б компотик. Мама моя смачно готує. Сподіваюся, ви також. Дівчина почала їсти, ніби 100 років їжі не бачила. Вона все сама накладала, навіть не соромлячись.
А братик мій де? В школі? Нічого. Ми з ним швидко подружимося. Я навчу його, як уроки правильно прогулювати. Та ні, дякую, не треба його вчити цьому. Мишко у нас відмінник. Годі вам, розслабтеся, що гумору не розумієте, чи що? Грюкнули вхідні двері. Аню, я прийшов, голодний, як вовк. О, татко прийшов. Я піду знайомитися. Ну, здрастуй, тату. Хто, вибачте? Чий я батько? Мій, звичайно. Не розумію, звідки у мене така доросла дочка? У мене тільки син Михайло і все, ви щось плутаєте. Олену Веревечко пам'ятаєш? Вчилися в універі разом. Так ось, я її дочка, ну і твоя, тату. Не знаю я ніякої Олени. Була у мене тоді дівчина, Світланою звали, так вона мене сама кинула і пішла до Борьки з п'ятого курсу. Ви щось плутаєте дівчину. Та нічого я не плутаю. Ось адресу вашу знайомі знайшли по імені та прізвищу. Мама моя не буде обманювати. Настя полізла в кишеню і дістала папірець з адресою. Можна глянути? Звичайно, тримайте. Так тут вказано будинок номер 64, а у нас 62. Ви явно помилилися адресою. Та не може бути. І правда, 64-й будинок. Що ж я так неуважно дивилася на номери будинків? Ви знаєте, а я навіть рада, що ви не мій батько. Сподіваюся, мій справжній батько не водій, і машина у нього не Ланос. Ну добре, я піду знайомитися із справжнім татусем. Дякую за котлети, були дуже смачні. Чао! Двері зачинилися, і Аня з чоловіком сіли на диван і, подивившись один на одного, засміялись. Ну що, батьку, пішли котлети їсти? Доньці он сподобалися. Пішли, мамо, он як буває. Приходиш з роботи, а тут дочка. Ну і дівчина. Співчуваю я її справжньому батьку. Ганна з чоловіком повечеряли і весь вечір згадували про несправжню дочку, радіючи, що дівчина помилилася номером будинку.